Є певний досвід у СумДУ, так, було б непогано, якби СумДУ цим досвідом також ділилося. Я знаю, що в свій час на конференціях дуже часто говорили про рейтингову систему поселення, але ми більше говоримо по факту. Бо о, є спілкування зі студентами, і ми знаємо, що е, рейтингова система далеко не ідеальна, так, і там ще є над чим працювати. Е, чи справді студенти остаточно вирішують, чи все ж таки студентське самоврядування не допрацьовує і не має того впливу і тих партнерських відносин з адміністрацією, які повинно мати? Я б таке питання трошечки вже під, під так, резюмувати наш тезис, та, і хотіла б запитання до адміністрації. Ми сьогодні проговорили таких речей цікавих, я для себе так конспектую, і те, що я спостерігаю, перше, це е, в більшості представники наших експертів, особливо представники адміністрації, стоять на позиції е, того, що студенти – це діти, їх треба захищати, оберігати, і ми несемо за них відповідальність. Частково ця позиція зрозуміла, так? Але все ж таки ці діти виростають. Коли, коли вони повинні стати дорослими? Бо вони ті, ще у вас, ще у вас вони були дітьми, а тут оп, вони і вже народжують своїх.
От коли вони учаться. сорок п'ять.
А коли ж вони побули дорослими? Коли вони навчились бути дорослими?
Все індивідуально.
Ось це зрозуміло, що індивідуально, але я просто про те, що так, знаєте, відчула таку діти, дуже, дуже, дуже часто навіть говорили безпосередньо діти. Тому питання таке до експертів і також до студентів, до всіх присутніх в залі. Чи повинна бути адміністрація зацікавлена в розвитку студентського самоврядування, яке буде мати серйозний вплив і на адміністрацію, і на студентів?
В принципі, влада побудована так, що вона хоче зберегти статус-кво. Будь-яка і будь-де. Так уже побудовано, такі люди. От, така система влади, така її, ну, якби суть. Проте в, і в владі можуть виявлятися люди, які свідомо йдуть на порушення статус-кво, виходять із, із тої, якби, зони спокою, щоб змінити якусь ситуацію, внести системну зміну. Але більше ці системні зміни продукувати мусять самі ті, хто хоче зміни. Тобто нас все влаштовує як владу, а що? Вам щось хочете? Доведіть, що ми мусимо це зробити. От як влада, наприклад.
Проблема студентов, ну, проблема местного самоуправ... самоуправления, местного самоуправления, <laughs> самоуправления студенческого, то, что их там не слушает э, администрация, это проблема не администрации, это проблема студенческого самоуправления. Если вам нравится, что вам расскажут, что вам делать, вопросов нет, делайте дальше. Если вам не нравится, то вы должны доказать, что да нет, типа, мальчики.
Ну, доказати не криком, а аргументовано і за, за круглим столом.
Безусловно, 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 что вот, вот и вот. Это мы должны делать так, так, так.
Бажано, може десь, якщо вже не розуміють.
Если вы не смогли это доказать, это опять ваша проблема. То есть в администрация вуза делает все, она на самом деле делает все правильно, как она считает. И она будет так дальше делать. То есть тезис о том, что это нужно вам, и вы должны доказывать это, это абсолютно верно.
Причому, я би сказав, кожне покоління студентів свої права вистроює само. От я пам'ятаю, скільки це, чотирнадцять років пройшло, як я закінчив вуз.
Да. Тут
От я дивлюсь, щось, ну, у, у нас було якось свободніше, ніж зараз.